Привіт, народ! Сьогодні не день, а якийсь страшняк. Зараз виходить інформація від Wall Street Journal про те, що китайський спецпредставник Лі Хуей, або трошки по-іншому його прізвище звучить, ютубівська цензура не пропустить, про те, що цей пан катається по Європах і давай всім розказувати, що треба Україні відмовлятись від е, своїх територій, які сьогодні тимчасово окуповані Російською Федерацією. Звичайно, це повний абсурд, це позбавлено взагалі хоч якогось контакту з реальністю. І тепер не дивно, чому, коли Лі Хуей відвідував Київ, він більше мовчав. І йому наші посадовці, той же Кулеба, той же Єрмак, розказували зміст української формули миру, яка, очевидно, тепер повністю і безповоротно не має практично контактів з так званою позицією про політичне врегулювання української кризи, запропонованої Сі Цзіньпінем на річницю повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Ще тоді, в лютому, коли цей матеріал, цей документ від Сі Цзіньпіня було опубліковано, я ще тоді на ефірах казав, що насправді навіть перший пункт, де йшлося про повагу суверенітету абсолютно всіх країн, в китайському розумінні трошки інакше треба сприймати, ніж так, як це записано в міжнародному праві. Тому що з китайської точки зору, як українська конституція, де прописано суверенітет над двадцятью чотирма областями України, Автономною Республікою Крим та два міста зі спецстатусом, столиця і Севастополь, так само і незаконні зміни до Конституції ер еф, де спочатку ми пам'ятаємо, як в чотирнадцятому році було вписано Автономну Республіку Крим, а потім в минулому році тоді було внесено ще чотири українські області. Абсолютно незаконно, що не визнається країнами в світі. І хочу сказати, що якраз це показує гнилість цієї ситуації, коли катаються оці спецпредставники. Не буду казати зараз безпосередньо там про Китай, бо лінія зараз абсолютно чітка і зрозуміла. Вона простежується і у Пекіна, вона простежується зараз у президента Бразилії, вона простежується, ну, очевидно, і в Ватикані. Всі хочуть простих рішень. Але насправді навіть серед простих рішень можуть бути діаметрально протилежні підходи. Бо Україна теж закликає до простих рішень. Бо формула тут очевидна. Якщо на нашу державу було здійснено неспровокований напад, суверенітет в міжнародно визнаних кордонах має бути відновлено. Це як два плюс два дорівнює чотири. Простіше бути не може. А казати, що давайте відмовляйтесь, бо неважливо, хто нападав. Головне припинити стріляти. Ви знаєте, цю мантру я чув однаково як від російських пропагандистів і їхні ці темники, які в тому числі і в Україні активно звучали. Так, це зараз ми чуємо, наприклад, від угорців дуже часто. Той же Орбан зараз про це заявляв. Тому цілком очевидно, що наша мета, центральна позиція українського мирного плану, який було оприлюднено президентом Зеленським ще в минулому році, який зараз особисто доводиться до різних акторів у всьому світі. Незалежності, чи це Євроатлантика, чи це Ліга Арабських держав, чи Латинська Америка, чи азійські країни. Ми всюди зараз говоримо про абсолютно зрозумілі речі. Тому, як на мене, жодні мирні плани сьогодні, окрім тих, що базуються на пропозиції Києва, вони є неспроможними і нерелевантними. Тому маємо зараз активно все-таки готуватися до саміту миру, який мав і має відбутися на п'ятсотий день після початку широкомасштабного вторгнення. Ну і врешті шукати якісь точки дотику сьогодні, шукати додаткові важелі і консолідувати реально ті країни, які дійсно хочуть миру, але знову ж таки підкреслюю, на справедливих умовах. А що таке є сьогодні справедливі умови? Це виконання норм міжнародного права і дотримання статуту О О Н, Організації Об'єднаних Націй. Тому я все-таки надіюся, що зараз все ж таки ці вояжі ні до чого не призведуть, бо ми бачимо навіть певну зміну позиції. От, наприклад, президент Макрон, який полетів в Китай, <clears throat> полетів в Китай і подумав, що можна сказати там про певну стратегічну автономію Європейського Союзу, бо любить же Китай там, це, знаєте, ці ниточки дьоргати, що от бачите, ці ж Сполучені Штати, ви там на другому місці, не можна давати Вашингтону собою управляти. Слухайте, ну коли йде питання про демократичні принципи, про цивілізований підхід до вирішення конфліктів, я думаю, що лідерство в цих питаннях – це лише питання комунікації і координації. Внесок кожної держави у спільну справу, а досягнення миру в Україні – це спільна справа. Я переконаний, що це мета сьогодні абсолютно всіх адекватних держав в світі. Тому відкидаємо всі ці тепер пропозиції Китаю. Очевидно, що говорити зараз вже ні про що немає. Якщо після публікації цього плану Сі Пекін ще намагався е, трошечки плавати, напускати диму, не давати конкретики, то після такої інформації, звичайно, маємо вже більш однозначне позиціонування до цього прожекту. Наша справа сьогодні одна – захищати Україну, допомагати безпосередньо українським Збройним силам та іншим підрозділам, які знаходяться сьогодні на передовій, а також накопичують сили в тилу. Тому на кінець закликаю вас підтримувати благодійні фонди та громадські організації, які ви знаєте, яким ви довіряєте.
Arm Ukraine Now. Наша армія – це наша сила, це наша безпека, це наша гарантія майбутнього. І врешті попрошу вас підписатись на цей канал, поставити вподобаєчку, дзвіночок і обов'язково <clears throat> обов'язково напишіть коментарі, будь ласка, я дуже прошу, я дуже люблю з вами комунікувати. Я взагалі вважаю, що якраз YouTube – це прекрасне місце для такої комунікації, бо інші платформи сьогодні максимально блокують і не дають можливості вільно висловити свою думку. Тому давайте продовжимо розмову там. І слава Україні! До зустрічі!